Зібрав собі ще одну. Е, Отаку получилось. З шести різних пил брав саме лучше. Мотор самой последней серії. Це N сорок п'ять. Е, Замінив прокладки. Е, Поставив другий карб е, без праймера. Сразу замінив бак з донора знайшов. В- Ну, в хорошому стані. Е, Повністю без праймера брав. Е, з, з кнопкою брав. Е, Сразу замінив клавіші, бо були теж сині. Пилка е, ця була синя, я повністю замінив клавіші, е, верх, бо в них воно в усіх пил, оцих всіх пил одинаково. Є таке, є зелене, є червоне, є синє, їх є отакого кольору. Це попросили. Зібрав теж. Поставив кришку другу сразу і фільтр. Фільтр потім вони куплять новий. Це старий так поставив. Е, Получается, я стараюсь брать кришки старі, такі як Форести, то от именно на кліпсах. Щоб не було той крутілки. Отак поставив. Закрив і захлоп. Ну, це стартер ще старий. М, Була Спектр. Назви різні. Кольори різні, а мотор одинаковий. Різниця тільки в діаметрі, в діаметрі на сорок три, сорок п'ять і сорок вісім е, діаметр поршня. І ручки є отакого плану. Есть отакого, як на Форесті. Есть отакого. Вона вже товстіша, м'яка. Стартера є на одну, на дві пружини. Е, Муфти є зборні під отакі. І є вже. Де вона тут є? О, отако. Є, що именно отакі. Оце саме лучше. Вона вам сразу настроїться під ланцюг, все, вам простить все. А це, ну, не знаю, на любителя. Я таке не, не люблю. Оце насобирав колись, розбирав, поставляв колись таке, що більш-менш живе. Ну, саме лучше це коли вони розборні. Можна зірку сразу поставити. Е, де вона тут є? Де вона? Ось. три і вісім.
А це, виходить, триста двадцять п'ять. Тоже так поставляв колись. Ну, некоторі я повикидав уже. Так, оставив ще такі, що ще більш-менш. Бо в новій должно бути отак. Десь міліметра два. Ну, стінка. Коли вона вже тоненька, зірку викидають. Е, Тоже кольора різні. Є чорні, є з- підрізні. Це з, з нових були раніше файні пилки. Ну, є в них дефект був. Е, а так пилки повністю мотори одинакові. Різниця тільки наз- назва, пластик, все. Ну, мені більше подобається, коли отакий дизайн именно стандартна фореста отакого плану. По мінімуму пластика, оті нові вони пузаті, то, а мотор одинаковий, смысла нема. Оця пилка, чу- якщо поставити, вона чуть буде вище і зато шире із-за дизайну пластика. Ну, я просто захотів собі зібрати чорну і зібрав собі отаку пилку. Вс- Поставив все чорне повністю. Повністю вся, вся пилка чорна. Е, без праймера. Мотор нового, нового зразку, він чорний. Е, Но, е, серія пилки N S G. Це вже нова. Бо в мене є ще один картера, хотів зібрати, але там е, немає, коротше, де різьба, отут в картері, просто, ну, зрізана, бо ручка, е, картер п'ятдесят другий, получ- коротше, п'ятдесят два, щось таке, не помню. Це сорок п'ятка, а там, коротше, або п'ятдесят два. І там йде ру- ручка на два кріплення. Те кріплення є, цього я не знаю, як воно там кріпиться, нема е, просто обвеса з тої пили. Якщо колись появиться, е, ту пилку я зберу, бо там новий коленвал, нові картера. Я поставив другий поршень з циліндром, теж файний, е, на сорок вісім. Ну, не, не мог зібрати. Бак є, я бак, получается, тоже есть. Взяв чорний, стандартний. Мені такі більше нравляться, щоб праймера не було. І щоб була оця. Бо є без оцей. Ну, тут є кнопка. Є з кнопкою і ця, ну, праймер стоїть. Ну, їх. А так воно все одинаково. Кріплення, оце все, все одинаково у них. І є, є отакий. Ну, ну немає кнопки. Е, Тоже я взяв чорну. Ну, кнопку я взяв таку, бо цю я буду ручку ставити е, під е, той мотор. Під нового теж такий самий е, буду збирати. Бо запчасті мені. Е, ну, є, коротше, доступ запчасті я беру, коротше, даром. Я таки собі позбирав. Поламається не страшно. На такий хлам запчастей море. Дешеві.
Різ... І просто різна поршнева. Ну, тут мотори були рідні. Оце що написано. сорок п'ятка. сорок п'ятка. І цей. Е, бо теж я сюди теж поставив. Тільки оце, що відкручувати треба. В мене були такі ще корпуса, але я вирішив поставити стартер сразу. Був в мене теж собирав, поставив отак. Тоже під, під бумажний фільтр. Тут теж стоять бумажні фільтра я поставив. Я не люблю ці сіточки. То отак стоїть. От такого плана. Е, так, де воно там не, не бачу. Одною рукою. Одною рукою. Так, раз. Це. Теж поставив клавіші і верх чорний, було зелене. І замість зеленого я поставив червону, щоб вони якось виділялися. Ця я так просто зібрав, щоб вона вся була чорна, но без праймера. По поводу, ну, катушки. Катушки в них всі одинакові. Є бува е, завод різний. Ну, а так воно одинакове. Насоси теж. Насоси в них одинакові. Всі одинакові. Повністю насоси одинакові. Все ставиться, зміняється. І по поводу фільтрів. Фільтра є різного плану. Фільтра є різного плану. Є пластикові, є алюмінієві, є малі, є великі. Ось. Е, іде це велике, це малі, це великі. Різниця у них між великим і малим от така. Сантиметр, мабуть. Якщо не два. Десь два сантиметри почти. Отак. Різниця у них. Тоже є алюмінієва, це під малу. Є алюмінієва під велику. Є також пластиковий, отак, отак він є, під великий. Це в мене теж під великий, бо я в основному малі ставлю. Це теж під великий. Кришки теж є менші, є більші, отвір є менші, є більші. Вони просто в кожна модель по-своєму вони ліплять. І оця штука теж у них є біла, Є чорна. Е, ну, завод, мабуть, їх один випускав. Отакі є більші, є менші. Но я такі не люблю, стараюсь ставити такі. Ну, звісно, він ціна, ну, зараз, що в селі продають, п'ятдесят гривень за таку срань. Ну, дорого для одноразового такого бумажного фільтра. А так, от, от така в них різниця. Є пластик, є алюміній, є більше, є менше. Підходить на всі пили, бо китайські пили, вони таке, як, як, як будто вони на одному заводі їх собирають. Всі, всі пили. Що Дніпро-М, що ті всі, які там їх двадцять видів назви. І оця є отака маленька, є така зубата. Кріплення все одинаково, труби є на два виходи. Я собі на два поставив. Є на один вихід. Все теж так. Кришку поставив саму лучшу, щоб вот така вона красивіше смотриться, чим, чим брати отаку велику. Вона потім випирає, ну, некрасиво. Це так, зібрав, попросили. Була такого кольору, ну, це піде викинуть. Воно вже не, при... не понадобиться мені. Отак. І я поставив теж бумажний, теж швидко відкрив. Фільтр вони замінять, якщо що. Так, все в них одинаково. Ці китайські пили, вони одинакові. Які ви не купите, пузаті, широкі. Там пластик тільки міняється. Кріплення по болтам все одинаково. Іменно в таких серіях, де мотор йде з такою ванною, що тут ззаду ванна під карбюратор. І, бо їх там е, є чуть-чуть інакше, що в неї вже шпільки. Шпільки, кришка вже не совпада. Іменно з таких моделей на ту. То вже якось інакше. А так всі іменно такого плану, вони одинакові. Ото різниця кольору. Бачите, тут я не захотів ставити вже бак міняти. Цей бак добрий. Просто що колір така разнобой. Ну, зато робоча. Бо сюди я ж, е, а це ж мастер Данила, я теж поставив такого плана.
Китайський фільтр, вирізав сюди отвір. І отак получилось. Пилка хорошо ріже, все тут, але у неї плавають обороти і бува глохне, бо треба замінити шлангу, вона дуже м'яка, і бува наклоняєш, вона в сторону і затискає. Або бува, як більше газуєш на всю, її просто зжимає, і вона дохне. Есть. Короче, я потом ревізію розберу всю, подивлюсь, що можна спасти. Остальне на лом піде. Е, Вона заводиться, ну, звенить. Картера алюмінієві. Повністю алюмінієві картера. Ну, сплав. Е, Нема фільтра. Тут должен фільтр бути. У фільтра сразу стоїть заслонка. Е, Принцип тут, конечно, тоже так, як в штиляж. В, в, в такому. Отак воно. Ще й ручки прижимається. Оця. Не дасть випасти, як на сто вісімдесятому штілю. Там сразу бах і випадає, якщо оце е, роздрюкано. Оце в цих. Це в мене я зібрав шести пил штіль, зібраний з різних пил, е, ставив живі, шукав, ну, попалось все по дешевці, е, даром почти. Бак, пластик весь, ручки і зібрав от з шести різних пил. Мотор рідний, пластик все рідне. Повністю все рідне на ній. Е, ну, кроме карба. Карб китайський. Е, ця в мене куплена мною нова у двадцять першому році. Ця, виходить, десятий. І, да? Якого там воно? Мені погано видно. Да, десятий. Зібрана з різних пил. Цю я не знаю, яку вона року. Це, виходить, тип нуль двадцять шість. Ну, конечно, ця оця пилка ж би восстановить. Вона набагато лучше оцих китайських. Ну, понятно, по запчастям буде, наверное, в три рази дороже. Так, в три. В десять, наверное, бо це штіль. Бо оригінальні запчастини дорогі, а китайське, якщо ставить, то воно обично отакий штіль превратиться в обичну форесту. Або аналог тих же китайців. Я просто їх збирав із-за того, що кришки, це самі лучші кришки, сразу на два кліпса. У мене є ще на одну кліпсу, яка ззаду стоїть. Ну, це мені більше такий подобається, я собі зібрав, мені їх вистачить надовго. І, ну, Мотор Січ, конечно. Самий великий, самий мощний, продуманий. Мінус карбюратор. Я туди поставив катушку. Катушку я туди поставив уже П В Л.
А другу не можу побороти. Замінив сальники, замінив е, прокладки між карб- карбом на, на другому. А завести не можу. Не поступа бензин в карб. Ставив три карба є, местами міняю, пользы нема ніякої. Е, е, мені кажется, сальники, із- е, бо сальники якісь пластикові, вони такі дубові. Мені кажется, може, сальники, бо я не знаю. В сапун дивився, прокладка під циліндр я замінив, під вихлоп замінив, е, картер сухий повністю, це знизу. Ну, щось, коротше, ця заводиться, а та щось не хоче. Е, Компресія там добре, поршень живий, циліндр живий. Ну, отакий виходить. А цей, виходить, що у нас? М, Ну, цю можна замінити, у мене такі ось є з різних, можна підібрати. Е, Тут, тут пластик, не хвата кришки пластика, не хвата корзини. Е, І чимсь, я не знаю, протерла масло насос і шлангу чуть-чуть заділа. Я не знаю, що тут достала, без поняття. Пружина доставала коли. Ну, короче, пружина і повредила, і протерла від вібрації, наверное, бо я не знаю, барабан вряд ли достане. Може, щось з барабану було. Ну, короче, масло насос це з кришкою, шлангу мінять, кришку мінять. Ну, не факт. Ну, мені- я не знаю, тут а, шайба якщо стане, нічого не буде прослаблене, бо я не знаю, ну, щось. Бо у Мотор Січа тут железне кольцо стоїть, а потім в ньому стоїть пружина тормоза. Бо тормоз тут работає. М- Мотор заводиться, коли пальцем закриєш карб. Бо фільтра нема, а заслонка стоїть на фільтрі. Глушиться все, кнопка, е, катушка робить, іскра є, заводиться він хорошо, но звенить. Ну, це так, теж лом. Ну, отакий чермет.